Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про Еліка, нашого отакого чуда, і так і він задумався. Переживаєте за ним? Він отакий от наш дружба. Ви за нього випив, тому ми починаємо гру. Давайте я покажу. Давайте. Давайте я покажу, яка у нас є гра в першому. Ой. Давайте я покажу, яка у нас гра.
Left or right?
Дивіться, тут треба е, нам показувати, в якому боці є, як ж там, скажемо, от це, от, наприклад, я натискаю це, чи я вгадав щось там є таке.
Sorry, you lost.
Ну так, я не вгадав цього разу.
Or right?
Давайте тепер, ем, давайте,
Pufferfish.
давайте.
Or right?
О, так. О!
Muddy.
Мені, мені попався прибулець, я таки зрозумів. Я цього разу не виграв.
Left or right?
Давайте ще раз зіграємо.
I'm sorry, buddy.
Ну, на жаль, не так.
Left or right?
Давайте, друзі, ще раз. Так. Нічого ще коробці немає.
Left or right?
Ну, гаразд, починаємо далі. Наступна у нас гра повторючка. Якщо вона, е, вона нам повторить, то тоді ми граємо. От, наприклад, я скажу: підпишись на мій канал. От бачите, він говорить. Отакий я зрозумів. Теліку, теліку. От він вже говорить.
Це він повторює таке. Далі повторює. Я таки зрозумів, що тут є рибалка ще. Давайте я покажу. Дивіться. От, наприклад, от. Повертаємо бік. Що ми цікаво з- зловимо? Ми можемо зловити якусь рибину.
Lovesick potion.
Я зловив якусь аптечку. У мене так і не вийшло. Давайте ще раз зіграємо. Що ми зловимо? Я таки не розумію. Раз зловив як... якась пляшка. Ой. Ой, у мене закінчуються відсотки. Давай обережно повертаємо. Я зловив чер...
Lazy turtle.
Я зловив черепашку. Давайте ми просто не зіграємо. Давайте на режим серця включимо. Подивимося, е, як наш там Елік. О, його можна лоскотати. Наступна гра керувачка. Дивіться, як нею зіграти, друзі. Можете отак от керувати і вибирати всі емоції. Ну і це назад, а це вперед. Ну, ви таки зрозуміли. Так, далі. От наша посмішка сумно. Її можна керувати теж. Ось таку посмішку. Ну і, друзі, отаку теж. Ну, я так і зрозумів. Напишіть в коментарі, чи Алік такий. Що це за емоція така? Крута емоція. Так. Так. Ну, ми таки подивилися емоції. Це наша гра. Е, ну, така гра. Місяць. Бувають кожні дні, ви знаєте, день народження. Але тут не тільки можна записувати. Тут можна дивитися.
Дивіться, от, наприклад, ми то записуємо. Матруха, матруха, S S M N P, І Б Р Б І С С А Р Р Р Д. І от, я записав. Тепер я включаю. Зараз буде. Зараз, зараз буде. Зараз буде, друзі.
Happy Prank Day, my friend.
Ой, я ненароком на то натиснув, треба ще на живот. Це оце, а це передається. От, зараз буде. Це дуже прикольно. Правда, а ще я записав отаку музику. Дуже круту. Будете зі мною танцювати? Гаразд, включаю. Зараз, зараз. Де, як воно? Де? Де? Та-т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 а. Ну дивіться, друзі, яка прикольна пісня. А знаєте, що ми з бабусею нап... відписували? Ми з бабусею написали оце е, День Пасхи, от дивіться. Зараз там.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Це ми записали з бабусею, бо я бабуся живе в Зборові. І зубою зудою. Ну, друзі, перед собою обов'язково поставте лайк та підписуйтесь. А з вами прощається Елік. Всім пока.